Друзі, доброго дня. Я в селі Крачківка. Це Маньківський район. десять кілометрів до Маньківки. Газифікований будиночок. Глиняний, обложений цеглою, наче в більш-менш нормальному стані. Єдине, двір заросший. Жінка каже, здали сусідам город безкоштовно з умовою, що будуть косити двір. Каже, городом користуються, до двір не косять. А вони й не знали, що тут таке. Заборчик ви з наружної сторони бачили, з внутрішньої. Отак він виглядає. Мабуть, були старі стовпчики, похилившись, і так винесли люди, щоб було рівно. Такі ворота. Поруч цей, ця ділянка, ніхто тут не живе. Мабуть, і хати немає, просто засівають. А з другої сторони живуть люди. Зараз обдивимося весь будинок, я вже обходив його весь. Єдине, що погано видно, бо, бо заросло. Але критичного нічого я не бачу. Ціна чотири з половиною тисячі. Ну і думаю, з торгом, чесно, я не спитав, чи є торг, чи нема, але наче людина адекватна, то така криничка. Є водичка, все нормально. Горішок засох чогось. Щось власниця говорила, та й не договорила, що він засох. В городі іде річечка якась. Я ще там не був.
Але сходимо, подивимось разом з вами. Погріб глибокий є. Так, тут вся бляха. Нічого там немає, наче просто воно лежить тут собі. Так, це від котла. Ага. Є незначна тут. Я не знаю, чи це. Ні, ну тріщинка. Я думаю, що не критично. Ну так, по углам ні один угол нема такого, щоб даже замастяного не бачу. А тут ще така діляночка їхня, ось забор видно, як зроблений. Кирпич залишається, кому треба. Так, зараз підемо в хату, щоб все по черзі було. Потім подивимося підвал і хлів. Єдине хлів, е, немає ключів, того що всередині ми не побачимо. Ну, е, власниця каже, що там дуже страшного нічого немає. Тобто, ну я так розумію, що стеля не падає. А там уже в кожного свої розуміння, що страшно, що ні. Так, в віранді вагонка бачу. Тільки помітив. Так, тут перехожа.
Так, і пішли прямо у нас кухня. Такий газовий котел. Вода злита з опалення. Є три груби на всю хату, всі три працюють. А, дві груби і піч. І лежанка десь.
Лежанка там.
Ага.
І лежанка сама топиться і від газу.
Да, лежанка можна розтопити дровами її, а можна, якщо працює газове опалення, туди заведені труби і вона тепла. Можна собі прийти взимку і полежати, погрітися. Ця плита також працює. І виходить тут по кругу. Туди кімнати і двері, і сюди кімната і двері. Це перша кімната з цією лежанкою газовою. Стеля вся чистенька, біленька. Поли дерев'яні. Всі меблі власники готові залишити, якщо комусь потрібно буде там на перший час чи назавжди, то... Ну, коротше, кому що треба, все залишить. Ну, крім фотографій, картин, там такого. Все остальне можна залишити. Тут друга спальня. Так, вікна у нас дерев'яні скрізь. Наче нормальні тут, по крайній мірі. Так, здорова кухня і три повноцінних кімнати. Як для мене, то цього предостатньо, бо більше вже починається топити дорого, ще щось.
Як в хаті тепло завжди.
А оці двері в коридор, туди в прихожу виходять. Кому як зручніше, можна тими користуватись, можна другими.
Я не мішаю вам ні?
Ні. Так, я зараз піду вже туди в льох і до річечки сходю.
Куди вам треба?
Лічильник не винесений.
Можна закривати, як я Можна
Да, да. Угу. Так, друзі, хату подивилися. Заглянути в криницю. Угу. Воду я бачу. Сподіваюся, тут теж. Так, тут такий парканчик собі відгородений, хата від двору. Ага, льох. Йдемо в погріб. Так, отут власниця нічого не сказала, але я так думаю, що це ці ями для буряків, знаєте що? Тут ще щось є. Ага, по сусідству також нікого немає, тут тільки напроти є. І туди далі. А тут з обох боків тишина і спокойствие. Так, ідемо в погріб. Бачите глибину його, да? <laughs> Це йду і думаю, що аби я впав. Як би це вирізати чи лишити посміятись людям. Так, щось тут нічого не бачу. Чи погріб видовбаний в землі. Що таке?
Такий не дуже здоровий, але місце є. Дві кімнатки по бокам і сюди ніша. Так, є тут дровничок такий з печею, з плитою на дровах. Самогонку знати. Жінка каже, там щось курям, свиням приготувати. Тут глиняна будівля. Ну, заглянути ми в нього не зможемо. На жаль. Від хату єлі відкрили. Ще як почнемо ці сараї. Так. Все на замках. Так, друзі, вибачайте. Я ще туди не ходив, вона каліточка підприсіла. Так, туалет десь тут біля городу, казала жінка. Вон він, мабуть, за горіхом. <coughs> Ох, тут. Так, друзі, ділянка тридцять п'ять соток. Здається, я більш точніше напишу в описі до відео. Вже до власниці далеко, поки я вернувся від цієї річки. То і як мені до неї дойти, я не представляю. Друзі, мабуть, я туди не піду. Сказали вони, що річечка невелика, колись там була риба, карасі плавали, зараз карасів, сказали, нема. Но можна розкопати копанку, хто там дуже хоче. Води набереться. Десь тут люди там по сусідству так робили, то все нормально.
Е, Значить, по будинку чотири з половиною тисячі, тридцять п'ять соток. Все приватизовано, і город, і двір з документами. Е, Жінка каже, що ну, коротше, що в неї таке відношення до документів, що в неї все, все, все. Вплоть до газу, до проєктів, до всього, всього, все в порядку. Е, Вода в криниці, газ заведений, опалення газове і пічне. Інтернет іде по вулиці. Є там якась спутникова тарілка, залишиться тут. Телевізор залишається, наче. Тут можна піти, але мені здається, що ми там нічого не побачимо цікавого, бо сильно воно заросше. Ну, фактом сказали, що водичка тече ще трохи. Так, це у нас село Крячківка. десять кілометрів до Маньківки. Десь тридцять тридцять п'ять до Умані. Школи, садочка немає. Діти не в Маньківку, в Іваньки їздять. Це село між Маньківкою і Крячківкою. А так є магазини, сільрада. Роботи немає. Ну, робота в Маньківці, в Іваньках. Тут нема. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть свої думки, ставте лайки. Гарного вечора. Друзі, вирішив я все-таки піти до річечки, бо вже вийшов на вулицю. Та й, ну, власниця каже, син по телефону казав, що там води мало. А мама ось каже, що та ні, є там вода для поліва, там для того, для всього. Я вже вирішив піти подивитися, бо, скажімо, якщо там навіть маленька, ну як на мене, малесенька річечка є, це вже хорошо, даже якийсь мінімальний полів на городі зробити. І, і це вже плюс, як на мене. Якщо йду донизу, зараз включусь біля річки.
Друзі, що вам сказати, я біля річечки цієї. Ну, вода тече, видно, що не стоїть, шевелиться, ну, малесеньке, малесеньке. На тій стороні городи також. Все, думаю, показувати тут багато немає. Зараз виходжу і розповім вам про село. Коротше, підведемо ітоги.